Христос воскресе! Воистину воскресе! Дорогі отці, шановна матушка Ігуменя, браття і сестри, сердечно вітаю вас святом великим, з суботою світлою, з закінченням світлого тижня. Сьогодні у всіх православних храмах і монастирях світу читається молитва на роздроблення, розділення артосу, святого хліба, який ми освячували у пасхальну ніч. Сьогодні день особливий, день благословенний, день спокійний, тихий і радісний для кожного православного серця. І сьогодні тут, в пристосованому приміщенні, звершуючи божественну літургію, у Золотоноші радується серце наше. Радується тому, що, не дивлячись на випробування, які зараз ми з вами всі несемо, ми дякуємо Богу і за смуток, і за радість. Як сьогодні співав хор дитячий, дуже красиво співав, слава Богу за все. І за смуток, і за радість. Смуток в тому, що віруючі золотоноші вимушені були вийти з свого Успенського собору, який відроджувався силами протоієрея Ярослава покійного. А радість за те, що вийшли і прийшли сюди в пристосоване приміщення і не розсіялися, як вівці, ніхто не загинув, всі прийшли. Порожній собор стоїть, це смуток, Успенський собор. Але наповнене яблуку нема де впасти. Це приміщення пристосоване парафіянами Успенського собору, і це радість. А чому так сталося? Чому ніхто не пішов у розкол? Чому всі, без виключення, парафіяни залишилися в церкві? Хоч і не під сводами величного Успенського собору, а тут, в пристосованому приміщенні? А тому, що виховання духовне і благословіння духовне ви отримали від таких людей, як отець Ярослав Івануса, нині покійний. Людина високого духовного життя і глибокого смирення. Саме він направив духовно кожну душу із своїх духовних чад таким чином, що сьогодні його пастирська діяльність протягом десятиліть дає свої плоди. Царство Небесне, вічний спокій отцю Ярославу. Ми молимося за нього і вдячні йому, а також вдячні його синам, священнослужителям, які теж є опорою і в Черкаській єпархії, і в Бориспільській єпархії. Це священники, які виховані в твердому канонічному стоянні і у любові до своєї Української православної церкви.
А ще тому ви не розсіялися, а навколо чаші Христової зібрані, тому що поруч з Золотоношею Красногірський жіночий монастир. Це стержень духовного життя протягом всього радянського часу був. І молитвами, і трудами, і прикладом матушок ігумінь покійних, і Августи, і Агнії, і сьогоднішніх подвижниць Красногірського монастиря, і в тому числі завдячуючи вам, матушка Арсенія, вашим сестрам. Жителі Золотоноші знають, де правда, де істина, де справжня церква, а куди йти не треба. Ось і стоїть Успенський собор пусткою. Кажуть, п'ять чоловік було на хресному ході нічному на Пасху Христову. Ну що ж, всьому свій час. Слава Богу і за смуток, і за радість. А наша радість тут, у цьому приміщенні, хоч і невеличкому, але вже намоленому і вистражданому вашими сердечними молитвами. Сьогодні ми, окрім отця Ярослава, в заупокійних молитвах поминали всіх тих героїв, які віддали своє життя та своє здоров'я у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Хто молодший, може, не пам'ятає цього, а хто постаршого покоління, ми пам'ятаємо цю аварію, цю трагедію, пам'ятаємо ці весняні дні вісімдесят шостого року, дуже добре пам'ятаємо. Це одна з найбільших техногенних катастроф, яка торкнулася людства в принципі. І ті люди, які своє життя віддали тоді і там, вони для нас не просто герої. Вони для нас повинні бути тими, за кого ми постійно молимося і пам'ятаємо їх подвиг. Особливо в такі дні, двадцять шостого квітня кожного року. Хай Господь упокоїть їх і допоможе. А тим, хто живий залишився і до цих пір, не дивлячись на радіацію, яку отримали вони там, не дивлячись на хвороби, які стали наслідком тієї радіації, хто живий і до сьогоднішнього дня, нехай Господь дасть їм здоров'я, благополуччя і довгі роки життя. Сьогодні, шановний отець Сергій, благочинний Золотоніського округу, ми вдячні особливо вам за те, що ви організували і не дали пастві розсіятися, організували духовне життя таким чином, що жодна вівця не потерялася, не зайшла у ліс до хижаків, не пішла у гори, не стрибнула у прірву з обриву. Всіх зберегли разом з духовенством золотоніським. Із вісімнадцяти священників Золотоніського благочиння, і це ми не враховуємо духовенство монастиря, Із вісімнадцяти священиків парафіяльних Золотоніського благочиння лише один, один єдиний пішов у розкол. І зараз судиться, і проти мене, як митрополита Черкаського, виступає в якості свідка на судових процесах. А сімнадцять залишились у церкві. І не тільки залишились, а роблять все для того, щоб зберегти паству у святій канонічній православній церкві. Дякуючи вам сьогодні, отець Сергій, ми дякуємо і, звісно, вашим помічникам, вашій опорі, тим людям, без яких ви б, мабуть, не змогли так організувати все без помочі, без допомоги, без людей, які вам допомагають. Так швидко, може, і не вийшло б у вас. Тому від імені Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія ми уповноважені сьогодні вручити високі церковні нагороди вашим помічникам, тим, хто допомагає вам у цій святій справі збереження церковної спільноти у час гонінь. Дорогі друзі, шановні нагороджені, ще раз вітаємо вас сьогоднішнім святом, а особливо нагороджених вітаємо сугубо. В першу чергу духовенство, яке сьогодні отримало і ієрархічні нагороди з благословіння Блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, і митри, і хрест з прикрасами, і наперсний хрест. І вітаємо і дякуємо всім тим, хто отримали ордена Української православної церкви та грамоти. Бажаю всім, хто сьогодні з нагородами, щоб це не тільки було і залишилося видимим знаком тих трудів, які ви несете на благо Церкви Христової, але щоб це й було до того ж символом того благословіння, яке нехай прийде з цими нагородами в ваше життя, сугубого благословіння, ваше життя земне, особисте, сімейне, трудове і в життя, звісно ж, духовне. Нехай ці нагороди стануть подарунком духовним для вас і допоможуть вам увійти в Небесне Царство. Ще раз вітаю вас всіх, благословіння Боже нехай з вами перебуває.
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш Владика, ми з вдячністю милосердному Богу і дякуємо і вам, що в сьогоднішні такі радісні дні в завершення пасхальної сідниці ви звершили божественну літургію, де всі ми разом е, причастились від єдиної чаші тіла і крові Христової. Е, нехай пасхальна радість буде завжди у вашому серці, а ви відчували завжди нашу любов до вас, повагу. І всі дружно скажемо Владики: спасі вас, Господи!
Спасибо, Господи.
Тренувалися.